Російсько-терористичні війська продовжують вести інтенсивний вогонь по позиціях сил АТО. З початком доби зафіксовано сорок вісім обстрілів. Найбільше їх було на Донецькому напрямку, де ворог вже зночі почав обстрілювати захисників Зайцевого з артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри. Гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети російські терористи використовували поруч Авдіївки та Майорського, згодом долучивши до обстрілів сто двадцятиміліметрові міномети. По позиціях поблизу шахти Бутівка українських захисників обстрілював танк. На Маріупольському напрямку під Широкиним та Водяним окупанти обстрілювали наші позиції з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри. Поблизу Водяного морських піхотинців обстрілював також снайпер. На Луганському напрямку основні вогневі зусилля ворог зосередив на укріпленнях неподалік Новозванівки, обстрілявши їх з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, гранатометів та кулеметів. Одного мешканця Авдіївки під час обстрілу було поранено. Йому була надана необхідна медична допомога. З початком доби двоє українських захисників загинуло.